Слава Ісусу Христу! Сьогодні уся Православна Церква вшановує великого святого, святого подвижника, святителя Миколая, архієпископа Мирлікійського чудотворця. Сьогодні у це велике свято хотілося би привітати командування та особовий склад першого прикордонного загону та побажати міцної віри, Божого благословення, щоби у це свято Святий Миколай Чудотворець, який допомагає кожному, хто в молитві звертається до нього із проханням. Як і колись Святий Миколай допомагав нужденним, так само і сьогодні Святий Миколай поспішає на допомогу усім тим, хто призиває Його святе ім'я. По всіх храмах служиться свята літургія в пам'ять цього великого святого, звертаючи свої молитви, щоби Миколай Чудотворець чудесним образом зглянувся і допоміг Україні у боротьбі із московським окупантом у цій тяжкій війні. Немає жодної оселі, де б не було ікони Святого Миколая Чудотворця. Особливо сьогоднішній день на це свято чекають дітки. У кожного з нас є діти, у когось вже є внуки. І тому дуже важливо в цей день привітати цих своїх діточок якимись невеличкими подарунками. Тим самим, щоби ці дітки розуміли наші українські традиції і пам'ятали, що Святий Миколай завжди є поруч біля нас. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!